Мене вже нудить від цієї теми з Кременовською, але поки вона ходить по українській землі в той самий час, коли наші хлопці і наші діти гинуть від її кураторів і друзів з Рашки, я продовжу вас інформувати по цій справі, тим паче, що тут постійно вспливають нові факти. Причому в прямому сенсі вспливають. Ви зараз зрозумієте. Підсумуємо, що про неї вже відомо. Вона була догхантеркою, вона жорстоко замучила величезну кількість тварин. У той період вона познайомилася з іншим садистом і догхантером, а за деякими фактами ще й педофілом Святогором. Разом їх завербував Олександр Дворкін, це лідер організації, яка є антиукраїнським рупором Кремля в Рашці. Називається РАЦИРС. Кременовська перейняла методички РАЦИРСу і створила три організації: «Вільне слово», «Антисекта» і ЦПД – Центр економіко-правових досліджень. У них вона прикидається активісткою і патріоткою, а по факту поливає брудом усіх, на кого вкаже їй куратор Дворкін. Паралельно з цією патріотичністю на сторінках антисекти вона вітала Путіна з днем народження, репостила патріарха Кирила, прославляла рашистську армію та постійно посилалася на своїх друзів і кураторів з Рашки, антиукраїнських пропагандистів Нівєєва, Новопашина та самого Дворкіна. Усі троє активно підтримують і провокують агресію проти України, називаючи українців нацистами, людожерами, сектантами та закликають випалювати нас святим вогнем. Це дуже коротко. А тепер нові факти. Сплила інформація, яка пояснює те, як Дворкін здобув таку владу в Рашці. І це дуже важливо, тому що, можливо, по тій самій схемі і Кременовська уникає покарання в Україні за усі свої злочини. Тож люди, яких Дворкін вербує у свою мережу, іншими словами, тоталітарну секту, проходять ритуал ініціації. На цьому ритуалі Дворкін змушує їх їсти своє лайно. Так, Дворкін – копрофіл. Це людина, яка кайфує від контакту з екскрементами. Усіх, хто жер його лайно, Дворкін записав на камеру і всі записи зберігає особисто, як майбутній компромат. Якщо хтось з його агентів проявляє непослух або не хоче виконувати його вказівки, йому нагадують, як легко знищити його репутацію. Бо одне діло, якщо виявиться, що ти порушив закон, зовсім інше, якщо виявиться, що ти жер чиєсь лайно. І ще гірше, якщо ти йдеш до тюрми і там знають, що ти жер чиєсь лайно. Просто представте це. Назад до Кременовської. Її, вочевидь, обрали кураторкою України. У своїх статтях вона неодноразово згадувала, що вона діє не одна, що їх ціла команда і вони дуже згуртовані. Очевидно, що вона вже завербувала ціле коло людей в Україні. У мене лише одне питання. Коли Кременовська вербує нових людей, вони жеруть її лайно чи лайно Дворкіна? Знаєте, з одного боку це, звичайно, смішно, але з іншого Зовсім ні. У Росії агенти Дворкіна є вже у всіх структурах: суди, ФСБ, військові, прокуратура, міністерство. Уявіть собі, поважні дядьки з купою влади і лайном Дворкіна на погонах. Ну, з Росією все ясно. А що в нас? Скільки наших служителів закону вже з лайном на погонах? Бо хтось же прикриває Кременовську, попри стільки протизаконної діяльності, і вона досі на свободі. Та її дружка Святогора. Він нахабно пише у соцмережах про свою мегакришу. Тож хто їх кришує? Впливових родичів у них нема, впливових коханців. Та подивіться на ті пики, які коханці. Величезних грошей у них теж нема. То що ж стримує служителів закону посадити цих нелюдів? Невже й на наших чиновників Кременовської є лайняний компромат?